Дівчата, я вас вітаю на моєму каналі, мої улюблені підписчики. Я вам дуже вдячна за те, що у вашому полі є такі вібрації, які привели вас до мене, і ви хочете почути цю інформацію. Сьогодні будемо працювати з вами на трьох різних таких, не знаю, це не колоди, я взагалі використала декілька колод для розкладу. Буде три варіанти. І ми послухаємо поради від Всесвіту, що відбувається, які у вас є вібрації, що вам потрібно, що вам хоче сказати Всесвіт, можливо, що він хоче ісцілити. І перший варіант, обирайте, будь ласка, такий камінь. Другий варіант аметист, як же ж без аметисту. І третій варіант це в нас агат. Такий він здоровий, <laughs> майже як моя долонька. Як завжди, щоб було зручно, в нас буде під відео тайм-код. І я вас вітаю, перший варіант. Подумайте, налаштуйтеся на сприйняття інформації, на інсайти, які ви почуєте. Або, як часто буває, я чую під відео, слухайте, от я це все знала, але коли ви мені кажете, в мене аж мурашки по шкірі. Давайте послухаємо. Дивіться, який класний камінь. От не знаю, як він називається. Когось топографічний кретинизм, вони не вміють орієнтуватися в, в пространстві. А в мене, бачите, і імена інколи з камінчиком. І так, давайте подивимось, що вам кажуть карти. Be your own commander, uh, you brought yourself here at this moment in life, you have nothing to fear. Клас, слухайте, перший варіант. В мене всі карти англійською, німецькою мовами, тому я інколи дивлюсь, що написано, і перекладаю. Так. Мішка косолапий. Перший варіант, я вже вас люблю. Ви вже такий класний, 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 класний. Прям дуже класний. І вау! Ой, слухайте, аж мурашки від вас в мене пішли. Ви вам там все видно. І мені видно, і всім видно. А, по-перше, перший варіант, ви тут трошки <laughs> не тим шляхом пішли, або зараз йдете. Ви заплутались у вашому житті, і вам здається, що насправді, насправді все так погано, що ви заплутались, у вас в думках такі собі ворони водять а, хоровод. І от ви дивитеся на своє життя з сторони, вам здається, що у вас нічого не вдається. Знаєте, як завжди, то я дуже товста, то я дуже тупа, то в мене нічого не вийде, то хтось є розумніший за мене, мені це не вдасться. Але це тільки ваше бачення, це тільки у вас мозок, мозок трошки він зайшов в оману, знаєте, він трошки не про те думає.
Такі думки можуть пов'язані з стресом, з безнадією. Можливо, це токсичні відносини, або вам мама в дитинстві казала, подивися, твій брат може краще, або твоя сестра, а ти ніхто. І от ви, в принципі, з вами все нормально, це тільки та проекція, яку ви робите на себе. Можливо, у вас є якийсь паразит, який на вас паразитує. Може бути ваша улюблена подруга, яка, знаєте, як кожна гарна подруга має мати негарну подругу, яку вона буде використовувати. От хтось на вас паразитує. Будь ласка, перший варіант. Подивіться навколо, подивіться на своє оточення і подумайте, хто є, хто викачує енергію. Це не, як то кажуть, поробили, а це якась токсична людина. Може, ви кожен день дзвоните додому і вислуховуєте, як ваша мама вам розказує, як вам погано. Або це може бути і ви. Ви самі себе, от як це, унтер-офіцерша сама себе висікла, а от в вашому випадку ви сама собі робите отаку негативну програму. Перший варіант. Подивіться на правді в очі і взагалі напишіть, хто паразитує, хто є паразитом у вашому житті. Далі у вас тут двері відкриваються. Де та моя колода? Я її десь поклала так, ось вона. Дуже класна оракульна колода, називається Divine Doors, божественні двері. І от у вас такі двері відчиняються. І тут написано внутрішня сила. Вона у вас є. А, будь своїм командиром або командуй своїм життям. Ти, наприклад, твій шлях йшов до того, щоб от зараз потрапити до цієї точки. Це означає, якщо ви от зараз мене бачите і чуєте, це означає, ви готові сприйняти інформацію і змінюватися. З цього моменту вам не треба боятися життя. You have nothing to fear. У вас є внутрішні ресурси. І ось ваші внутрішні ресурси – це ведмедь. Бачите, хто такий мішка? Ви знаєте, що мішка є майже царем-королем серед тварин. І вам потрібно проснутися від зимньої спячки. От вам зараз а, карти кажуть: доброго ранку, красуня, просинайся, яку лешу ту фігню твориш і не розумієш своєї сили, чого ти дозволяєш паразитувати на собі, чому ти сама в такому стані, чому оточення таке. До речі, двадцятого числа, двадцятого квітня в нас буде кольцеве затемнення сонечка. Це означає, що всі мають проснутися, як той ведмедик, з сплячки і подивитися на себе. Чого проснутися, оскільки вам доля Подарує рицаря кубків. Хто в нас такий рицарь кубків? Це такий хлопчина, який прийде в ваше життя з кубком і принесе е, секс, кекс і інші плюшки. Може, він не принесе ні сексу, ні кексу, але принесе емоції. Взагалі, рицарь кубків – це такий от лавілац, і він вже на шляху до вас. Тому якщо будете сидіти і казати «мама, де море, як мені фігово», то він до вас не прийде, бо ви його просто не побачите. Ви будете сидіти, і у вас от очі будуть зашорені, як в тої лошаді. Тому перший варіант. Чекаємо рицаря кубків. Рицарь кубків – це може бути якісь позитивні новини, і вони вже ось на порозі, вже перед вашою двер'ю. Бачите, ось ваші двері за вашою внутрішньою силою, він вже до вас іде. Це може бути і таке, от знаєте, як запрошення на корпоратив, на щось веселе, на день народження, на емоційне свято. Вам доля каже, все, хорош. Перший варіант, ви мені подобається. Ну і що вам ще каже доля? Доля каже here and now. Дивіться, ось Пасха, ось наше яйце, символ життя. Подивіться, це past, минуле, future, майбутнє, а ваше яйце – життя. Чому в нас яйце життя? Це символ, символ, ем, інколи на Пасху так використовують народження. От вам треба проклюнутися, двері тут вже відчинені. І вам кажуть, що живіть в тут і зараз, here and now. Вам така пропозиція від карт Таро. І дуже крута, мені подобається ця колода. Seeing the true you. Побачте справжню себе. От вас просто, ну круто і неймовірно. Подивіться, перша карта і остання. Як вам дається порада. Подивіться, хто ви є насправді. Ви насправді класна дівчинка, яка має ресурс, яка готова жити в зараз і сьогодні. Але для цього треба, ще раз, давайте так, сумуємо з вами. Підсумуємо, да? Сумувати ми не будемо. А, якщо ви мене чуєте зараз, це означає все, ви вже йдете тільки вперед, у вас іде трансформація. Хто паразитує на вас, дивитесь, що вас зв'язує, що ви е, не бачите вашу свободу, відкриваєте двері в свою внутрішню енергію, просинаєтесь взагалі, е, подивіться на мішку, подивіться документацію про ведмедів, як вони живуть, як вони захищають своїх дітей, як вони, е, якими вони є сильними. Да? В принципі, дивіться, тайга, там нема е, нікого сильнішого. Ви готові? Ви готові до рицаря кубків, до емоцій, до кохання, до змін? Якщо готові, то пишіть мені «да, Лена, я готова». Я буду дуже рада це прочитати. До речі, ваш зворотній зв'язок мені настільки в кайф, я дуже радію, якщо ви пишете, що у вас програються розклади. Будь ласка, Живіть зараз і сьогодні і побачите, хто ви є насправді. Якщо вам потрібен чарівний пендаль, то звертайтеся на консультацію. В приватних консультаціях я проводжу і допомагаю розібратися в собі. Ось такий у вас просто чудовий, крутий варіант перший. Я вам дуже-дуже дякую. І будемо переходити до варіанта number two, як то кажуть. Так, другий варіант. Ви ще є, чи вже є? Аметист. Так. Тепер черга вам слухати. Цікаво. Взагалі, аметист – камінь, який використовується для очищення і для чистки іншого камінчика. Тому, не знаю, в мене тут, скажімо, я їх називаю булижниками, дуже люблю аметисти. Вони є недорогими і їх придбати завжди корисно. Так, перший варіант. Вибачте мене, другий варіант. Я вибачаюся. Другий варіант. О! Колесо фортуни. Прям вау. Uh, another getaway appears in your new life is unfolding with blessing to you. Народження тут, да? У мене всі карти англійською, німецькою мовою, тому я читаю Kaninchen. Будемо вчити, до речі, німецьку мову. Kaninchen – це в нас кролик, да? Бачите? No place like home. Page of Wands і Be the hunter, not the hunted. Ну, хороша вам порада така. Іде. Так. По-перше, другий варіант. У вас тут колесо фортуни. Це означає, що вам десь зараз підфартило, і ви знаходитеся на вершині цепочки. Але колесо фортуни – це в нас десятий аркан. Вона така карта, знаєте, така хитра. Це означає, що от ви зараз мене бачите, от прямо зараз вам і повезло. А завтра вийдете на вулицю, буде по-іншому, оскільки колесо фортуни, воно завжди крутиться. І ви знаходитесь завжди в циклічному розвитку. Подивіться карти, які знизу знаходяться. Вони крутяться, крутяться. Це означає, якщо ви зараз знаходитесь тут, вам потрібно ловити хвилю. Оскільки завтра ви можете бути тут і тут. Але де б ви не були у своєму житті, це означає, що ви рухаєтеся і потрібно бути готовим. По цій карті це може бути виграш в лотерею, це може бути знайомство, це може бути ви двадцятип'ятитисячний відвідувач магазину, вам дали квиток, ви зустріли своє щастя. Це може бути абсолютно, абсолютно все, що завгодно. Або, бачите, вам повезло, ви слухаєте мене, таку скромну Лену. <laughs> Black Flowers Fragrance. Вам колода каже, що потрібно скласти картину чорних е, квітів. Подивіться на своє серце, подивіться на себе, на вашу енергію і подумайте, що є для вас чорними квітами. Взагалі, чорний колір – це колір а, не тільки у нас так, так смерті. Наприклад, в Індії це білий колір, колір тиші, колір е, заспокоєння також і корінь, е, колір таємниці. А, подивіться, що є вашою таємницею, що приводить, наприклад, вас до успіху і що змінює вас. Ем, колір є неймовірним. Взагалі, ви любите чорний колір? І от чорні квіти, зараз квітнуть тюльпани, наприклад, ви можете подивитися, наскільки неймовірна ця краса. І комусь це не подобається, але в, в цьому кольорі є щось цікаве і неймовірне. І от зараз те, що у вас відбувається в житті, це також є неймовірним. Ця карта, двері, так, де вона в мене? Маленька, така малишка. Divine Door – це оракульна колода, яка показує двері, які зараз відкриваються для вас. І тут написано Birth. Birth – це народження. Інші двері з'являються перед вашим поглядом. Нове життя а, приходить для того, щоб вас благословити. От у вас іде новий етап, нове народження, нове бачення. І тут приходить той самий канінчик. А хто в нас канінчик? Це у нас <laughs> зайченятко. Зайченятко, яке є символом життя, символом розмноження, але він є дуже спостерегливим, оскільки е, десь там газелі просинаються, біжуть в Африці, так, де там лев, а заєць дивиться навколо і він має оцінити ситуацію. Ми е, інколи недооцінюємо цих наших гризунів. Чому вони так сильно розмножуються? Да? Для того, щоб вижити. От у вас зараз іде новий етап спостереження над життям і аналізом. От бачите, в нього така стойка, він стоїть і дивиться, а де є безпечна ситуація, де небезпечно і куди мені йти. От разом з цією картою вам потрібно оцінити, куди вам зараз рухатися. Це нове народження, пошук нового шляху. І вам є якраз підказка, куди йти додому. No place like home. Немає такого міста, як дом. Взагалі для українців, які залишили країну через війну, поняття «дом» зараз настільки болюче, і для кожного з нас це просто важко. З другого боку, дивіться, як, е, яке світло йде з того будинку. Дом там, де ми себе затишно почуваємо. Я впевнена, що якщо ви мене дивитесь, то ви створили для себе свій світ. І свій світ – це не тільки диван і телевізор, це комфорт. Що вам подобається? Дом – це уют, це затишок, це натхнення. Карти вам кажуть, от ви зараз знаходитеся в періоді новому, нового народження, нового вітка. І вам потрібно подумати про цінності, хто є домом. І от вам якраз паж жезлов дає ідеї. Взагалі це може бути, що там в мене бабуся перед Великоднем завжди штори стіла, сажу трусила, да, штори стирала, там можна десь побілити. От вам паж жезлів каже, вам потрібні, бачите, він сонячний, нові ідеї. Можете потрусити сажу, якщо ви живете в п'ятиповерховому будинку, десь пошукайте ту сажу. Можете побілити, якщо є бажання, постирайте штори. Але займіться своїм будинком, займіться затишком, створіть для себе щось нове, щось класне, оскільки ви знаходитесь зараз на такому підйомі. І для того, щоб дивитися на новий напрямок, оце ваше народження, вам потрібно просто а, нова ідея. І є багато о, креативних можливостей у Німеччині, або де ви мене дивитесь, знайти для себе щось цікаве. Ем, Ви можете купити просто квіти, ви можете купити свічки, ви можете купити якісь декорації, все, що завгодно, але це допоможе вам йти в новому напрямку, у вас буде синхронізація ваших енергій. І подивіться, ще сова, до речі, моя сова, колись мені придарили з України, пані Галина, дуже дякую вам. Бачите, це вона, а, символ мудрості. Be the hunter, not the hunted. Будь мисливцем, а не тим, за ким охотяться. Да? А, тому от вам зараз карти кажуть, беріть бика за рога і створюйте свій всесвіт. Вам зараз даються всі шанси, всі ресурси. І просто от крута, крута енергія. І я впевнена, що у вас вона є. Вам тільки треба трошки от вас <clears throat> підштовхнути, щоб ви е, крутили це далі. Я буду вам другий варіант дуже вдячна, якщо ви напишете, які у вас є ідеї, яка у вас енергія, як ви себе почуваєте. Взагалі дуже вдячна за ваші коментарі, за лайки, за підписку, за зворотній зв'язок, оскільки це дає мені енергію, натхнення. Якщо вас цікавлять інші розклади або приватні консультації, пишіть теми або пишіть мені в приват, будемо робити розклади і питати таро. Я вам дуже вдячна, другий варіант.
А тепер ми переходимо до третього варіанту. Перших два варіанти були просто круті. Чесно скажу, така класна енергетика. Третій варіант. Агат. Боже, який він великий. Чи то в мене маленькі руки? Давайте дивитися відверто. Ви готові? Третій варіант. Ой, а що це ви? О, дивіться, у вас прям <laughs> одна та сама поза. Так. The temple of my body. Що ж там в вашому body случилося? Так. У мене карта англійською, німецькою, тому читаю, трошки триває. Так. А, дивіться, відкривається вам Будда. Um, abundance lies in the heart that allows share more than expected and see love come around. Ну, так сто процентів. Я погоджуюсь. Дивіться, яка класна манюська. Це вже маленька, да? Divine Door – це маленька оракульна колода. Далі, тварина у вас пантера. Що це ви мене так лякаєте? Я котів люблю, третій варіант. Round and round. Слухайте, ви мол... Які круті розклади получаються. П'ятерка мечей. Release the dark wound, let love live. Круто. А, просто круті якісь, <laughs> я не знаю, якась така енергія йде. Всі три розклади, якщо чесно, неймовірна історія. По-перше, третій варіант. Сидите ви і думку гадаєте, чого у вас закриті очі. Щось вам трошки скучно. Але скучно у вас це може пов'язане з The Temple of My Body. Дивіться, ви е, паралельно вам карти сказала, скільки в мене? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім колод, які я використала, два колоди вам кажуть. А, трошки ви зачинилися у собі. Отут temple, так, це що в нас може бути? Там храм чи, ну, якась така релігійна, да, будівля. Of my body, тобто ви закриті в своєму тілі. От подивіться, так само і тут. Дівчинки, в неї зав'язані очі, і вона зосереджена на собі. Ворони. Хто в нас ворони? Ворони в нас ті самі чайки, тільки чорні. А вони в нас живуть в потусторонньому світі, так, і бачать. І от вони вам заплутали очі. І ви не бачите зовнішніх змін, ви не бачите того, що відбувається, або, я вам так сказала, третій варіант, ви не хочете бачити. І от собі закрилися в своєму організмі і не виглядаєте, не дивитесь, що відбувається навколо. Але дивіться, в чому прикол. Руки у вас та вільні, і тут руки вільні, але всі проблеми у вас в голові. Тобто я собі, давайте так, сама придумала, сама образилась.
І е, от ви варитесь, вам негайно потрібно вибиратися з цієї негативної спіралі, яка у вас в голові, яка вас приводить до того, що ваш організм іде вже психосоматично, просто сам себе знищує. Е, зверніть увагу на свій мозок. І він у вас сто відсотків третій варіант є. Вам кажуть карти, що всі проблеми, то, що ви собі придумуєте, вони є нереальними, вони є тільки в голові. Тема страху, її вам потрібно пропрацювати для того, щоб е, звільнитися, оту пов'язку зняти і побачити світ. І як же ж ми це будемо робити? Ми з вами позитивні люди, тому що в нас двері відчиняються куди? Що вони нам кажуть? Ви бачите, хто тут сидить, той самий Будда. Що він нам каже? Opening, відкритість, так? Спокій лежить в серцях, в серці, який дозволяє розділити більше, ніж ви очікуєте, або також сприйняти більше, ніж ви очікуєте, і побачити любов навколо. Тобто вам карти радять радість, спокій, надію, які є у вашому серці, поділитися цим з ними і також сприйняти. Вони кажуть так: хорош, відчиняй в житті двері, нема чого закриватися в собі. Зверніть увагу на своє серце. І от вам іде наступна порада – пантера. Ви бачите, яка вона чарівна, спокійна, тендітна кицька. Вже потрібно гаркнути. Знаєте, колись хтось з знайомих казав, зараз піду як гаркну. От вам зараз вже, якщо ви мене чуєте, це означає третій варіант, прийшов час. Оцей процес зупинити, оскільки за вами дивиться, за вами дивиться Всесвіт, коли ви гаркнете. Пантера завжди захищає себе. Пантера завжди бачить, що відбувається. Вона та, яка діє, яка активно діє і яка реагує, а не сидить. Вона свої кордони захищає. Round and round. Подивіться, те, що з вами відбувається, у вас в голові оце все крутиться, крутиться, крутиться по спіралі. Ви знаєте, що в нас іде розвиток. І от у вас і тут, і тут карти кажуть, що ці дії, які з вами є, вам потрібно. Ви боїтеся, ви боїтеся, що вас обмануть, що вам прийдеться за себе боротися. От ці проблеми, вони пов'язані з тим, з нескінченним, скажімо як, витком спіралі. І по п'ятерки Жезлов – це карта, яка означає, що був бій, була певна ситуація, вас ранили, ви ранили, і ви не можете її відпустити, ви не можете просто-напросто звільнитися. І тут подивіться на цю карту. Взагалі, спочатку, коли її побачила, я трошки не зрозуміла, про що. Ну, прочитати я прочитала, перекласти зрозуміла, але подивіться. Release the dark wound, let love live. Звільни темні рани і дай любові жити. Подивіться, ця рибка – це скелет, і руки її відпускають у воду, і вона починає, тут м'язи починають наростати. В руках ви тут бачите, сподіваюся, вам видно, тут скелет видно, як проростає. І карта каже, звільни темні рани і дай любові жити. Третій варіант, знаєте, трошки ем, грустна така тема, але вона дуже потужна. От те, про що я зараз говорю. Будь ласка, якщо вам відгукається те, що я говорю, напишіть коментар, я вам буду дуже вдячна. Ем, виходьте з того заточення, яке ви самі собі зробили після тієї битви. Ви не програли, оскільки е, кожна битва, так, у вас рани, у вас е, негативні емоції, але вони вас вчать. І от карта каже, прости, прости і ділися, ділися любов'ю, яка є в твоєму серці, оскільки оце все, що по спіралі йде. Розумієте, проблема в тому, якщо ви зараз це не вирішите, цю ситуацію, в якій ви трапилися, то вам Всесвіт знов дасть таку саму херню, давайте називати речі своїми іменами, щоб ви його проходили. Що вам треба? От в цій ситуації вам треба конкретно гаркнути на всіх і звільнити рани. Це важко. Важко простити, важко відпустити, важко сказати, я хочу зцілитися. Хтось любить страждати, от вам подобається, оскільки дівчинка може себе звільнити. Проблем нема. Але комусь, можливо, подобається страждати. У мене для вас гарна новина. Всесвіт каже, хорош, вже все, вже виходимо на фінішну пряму. От просто, просто, просто чудова новина, я б так сказала, третій варіант. Я буду вам дуже вдячна за зворотній зв'язок. Якщо вам потрібна психологічна підтримка, звертайтеся за приватними консультаціями, і нехай у вас все буде добре. Відпускайте, подивіться, яка класна карта, і все буде добре. Ви будете знову знаходитися на коні. І Будда. До речі, шукаю статую Будди для себе. Хочеться щось таке цікаве знайти. Дивіться, яке класне. Можливо, вам допоможе десь погуляти і знайти статую Будду, звернутися до нього з проханням. Третій варіант. Нехай вам щастить.